Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Фахівці лабораторії оборонної науки і технологій DSTL і оборонного обладнання та підтримки DNS розробили для Збройних сил Великої Британії радіочастотну зброю спрямованої енергії, яка використовує радіохвилі для вимкнення ворожої електроніки та знищення кількох безпілотників одночасно. Про це йдеться на офіційному сайті Міністерства оборони Великої Британії. Як зазначають у відомстві, йдеться про революційну систему, яка може нейтралізувати рій дронів одним пострілом за 10 пенсів, це близько 5 гривень, що робить її використання вигіднішим порівняно з традиційними ракетними системами ППО. Високий рівень автоматизації також означає, що системою може керувати одна людина. Технологію RFDEW можна встановлювати на різні військові машини. Система використовує мобільне джерело енергії для створення імпульсів радіочастотної енергії в промені, який може швидко здійснювати послідовні постріли по окремих цілях або розширюватися для учасного ураження всіх загроз у цьому промені. Повідомляється, що RFDEW створена для захисту критично важливих об'єктів і баз. Комплекс здатний виявляти, відстежувати і знищувати цілі на суші, у повітрі та на морі. Наразі дальність його дії становить до 1 кілометра, проте ведеться робота зі збільшення зони ураження. Улітку також плануються великі польові випробування RFDEW за участю британських солдатів. Війна в Україні показала нам важливість розгортання безпілотних систем, але ми також повинні вміти захищатися від них. У міру того, як найближчими роками ми збільшуватимемо наші витрати на оборону, наша стратегія оборонних дронів дасть нам змогу опинитися в авангарді цієї еволюції бойових дій, сказав міністр оборони закупівель Джеймс Картлідж. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.